Так, сьогодні приїхав до нас Opel Movano, вісімнадцятий рік. Горить чек. Клієнт жалується, що є помилка по сажевому фільтру. Датчик температури заходить на червоне. Підключили діагностику, бачимо помилки по ен о ікс. Подивились під капот, стандартна ситуація. Зараз щитаємо прошивку, прошиваємо, відключаємо додатково клапан E G R, сажевий фільтр відключаємо та систему AdBlue. Після чого робимо механічну роботу. Так, вже вечір. Записуємо прошивку. По механіці вже все зробили. Видалили каталізатор, сажевий фільтр. Обов'язково приєднаний автомобіль до істочника живлення. Ось такий на ньому встановлений каталізатор. Ось такий сажевий фільтр. Бачимо, що каталізатор просвіщається. Він не забитий, але вже регенерацію виконати не може. Тому що, тому що вже напилення, те, що вступає в реакцію з продуктами горіння, вже його нема. І тому він розколитися до необхідної температури та провести прожиг сажового фільтра. Бачите, сажовий фільтр, він не просвіщається. Він вже не може. Тому, якщо у вас з'явились помилки по забитому сажевому фільтру, ось так воно встановлюється, ви думаєте, зараз промию я сажевий фільтр. Сажевий фільтр ви промиваєте, але він також забивається через двісті, триста, п'ятсот кілометрів, тому що каталізатор не може розкалитися, нагрітися до нужної температури та його зробити регенерацію, тобто прожиг. Тому єдиний вихід або міняти цю систему на нову, або видаляти. Буває таке, що ми видаляємо сажовий фільтр, каталізатор залишаємо, якщо конструктивно дозволяє випускний колектор.
Все, завтра будемо тестувати на дорозі, після чого віддавати клієнту. Так, проводимо дорожні випробування. Дивимося зараз маса сажі в фільтрі D P F шість двадцять чотири грами. Це симульоване значення. Надув у нас в нормі. Помилок ніяких у нас вже немає. Блок AdBlue від'єднаний. Автомобіль дуже гарно розвиває оберти, так як я, так як є бітурбо. Автомобіль всю ніч простояв, на вулиці був мінус. Зараз заводимо. Так, бачимо, чек вже у нас не горить. Повідомлення у нас вже нема про забитий сажовий фільтр. Температура симульована, вона так завжди буде стояти. Так що можна їхати працювати і бути увереним, що ніколи не підведе автомобіль по Е Г Р, по сажовому фільтру, по присадці AdBlue. У кого є питання, телефонуйте, все розкажу, покажу, приїжджайте, відключимо, прош'ємо. Знаходимося місто Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, сто сорок два Г. Всім гарного дня!